Сьогодні в нашому місті проведені урочисті заходи до Дня свята перемоги та примирення, яке сьогодні святкується в Україні. Перемога ця у Другій світовій війні над нацизмом. Наші діди, наші прадіди здобули перемогу. І зараз, на жаль, одна країна, Росія, переписує історію і все привласнює собі, як будто ця перемога здобута виключно ними. Ми чули сьогодні на заходах, скільки загинуло українців, скільки загинуло всього людей у світі внаслідок Другої світової війни. Сьогодні, напевно, історія не вчить всіх нас і повторюється в якійсь мірі історія. Сьогодні в Україні йде війна. Цинічна, страшна, вбивча війна. Але я впевнений в тому, що ми переможемо. Переможемо, відстоїмо свою незалежність, відстоїмо свою територіальну цілісність нашої України за допомогою світових партнерів, країн цивілізованих, я б сказав, таких країн, які підтримують мир і спокій у всьому світі. Сьогодні я вітаю всіх павлоградців з нашою перемогою в Другій світовій війні, тому що Павлоград, він завжди був попереду, і ми пам'ятаємо з історії, що тільки єдиний Павлоград в бувшому Радянському Союзі, який звільнився самостійно від німецько-фашистських загарбників. Тому я вірю в перемогу, я вірю в світле майбутнє нашої України. Святом всіх!
Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Сергія Котенка. Нагороду отримує дружина Ірина Котенко. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Дмитра Глушака. Нагороду отримує син Володимир Глушак.
Згідно з указом Президента України, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено Іллю Мороза. Нагороду отримує сестра Ольга Джинорія. Згідно з указом Президента України, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено Олексія Лобанова. Нагороду отримує мати Наталія Лобанова. Іменем українського народу, Комбатантським хрестом Головнокомандуючого Збройних сил України та нагрудним знаком «Честь та пам'ять» нагороджено Лядовського Даніїла. Нагороду отримує мати Аліна Сергіївна Лядовська. Дякуємо.
Я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили.